Вітаю вас на своєму каналі і на цьому занятті. Перед тим, як почати це заняття, не забудьте підписатися на мій канал, а також на мій інстаграм-канал. Сьогодні ми зробимо заняття, це такий симбіоз йоги і пілатесу, який допоможе м'яко включити і укріпити наше тіло. Почнемо сидячи, сідайте у зручне положення. Спина пряма, потягніться за маківкою вверх, круговими рухами назад, опустіть плечі. Кладіть долоні на ребра. Починаємо із підключення діафрагмального дихання. Вдих, розширюємося у ребра, у долоні. Видих, збираємо ребра, ніби заправляючи їх усередину. Вдих у ребра. Розширюються долоні. Видих, збираємо ребра. М'яко активується прес. Дихаємо усвідомлено. Дихаємо або через ніс, або вдих через ніс, видих через рот. Продовжуючи дихати глибоко, піднімаємо руки вверх, витягнутися вверх, вдих. Видих, опускаємо ліву долонь, накриваємо себе правою, розкритися, вдих. Опускаємо праву руку вниз, видих. 1, 2, 3. Опускаємо руку, переходимо долонями через центр до правої ноги. І опускаємо праву долонь, накриваємо себе лівою рукою. Вдих, відводимо плече назад. Видих, опускаємо руку вниз. 1, 2. Слідкуємо за долоню поглядом. 3. Опускаємо обидві долоні, розвертаємось по центру. Переходимо на 4 точки опори. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Добре розведіть пальці рук, притисніть долоні. Роблячи вдих, ми піднімаємо праву руку, ліву ногу, витягуючись. Слідкуйте, щоб ви не завалювались впоперек, таз злегка підкручений, прес активний. І з видихом повільно опускаємо руку ногу і продовжуємо в динаміці вдих. Витягнутися до паралелі з підлогою, опуститися вниз, видих. 2, 3, 4. З видихом підтягуємо ногу силою. Активується прес. 5. Опускаємо руку, працює лише нога, додаємо прогин, вдих. Коліно до лоба, округлитися, видих. 1. Вдих, прогин. Округлитися, видих, 2. Супроводжуємо рухи диханням. 3. 4. 5. Залишаємо ногу наверху, м'яко прогинаємось. Із цього положення ми тягнемось підборіддям вперед і вниз, згинаючи лікті. Відтискаємось і піднімаємось вверх. 1, 2, 3, 4. Залишаємось внизу, тримаємо підборіддя на підлогу, ліва нога витягнута, дихаємо. 1, лікті вздовж тулуба, 2, 3, 4, 5. Витискаємо себе вверх, вдих, видих, підтягуємо коліно до лоба. Відштовхуємось долонями, збільшуємо відстань між лопатками. Повертаємо ногу, змінюємо сторону. Випрямляємо ліву руку, праву ногу до паралелі з підлогою. Вдих, видих, опустили. 1. Витягнулися, вдих, видих. З зусиллям підтягнули. 2, 3. Не завалюємось впоперек, витягуємось в протилежні сторони. 4, 5. Опускаємо долонь, працює лише нога, додаємо прогин, вдих. Коліно до лоба, округлитися, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Права нога залишається витягнута наверху, вдих. З видихом тягнемось підборіддям вперед і вниз, згинаємо лікті, відтискаємось. 1, 2, 3, 4, 5. Залишаємось внизу. Права нога витягнута, коліно підтягнуте. 1, 2, 3, 4, 5. Витискаємо себе вверх, вдих, коліно до лоба, округлитися, видих. Повертаємо ногу. Стряхніть, розслабте зап'ястя, руки. Долоні залишаються під плечима, стопи розвертаємо на пальці, вдих, <clears throat> з видихом відриваємо коліно буквально на декілька сантиметрів, активізуємо кор. Повертаємось, вдих, відриваємо коліна, видих, 2, 3, 4, 5. Залишаємось, тримаємо, випрямляємо ліву ногу, повертаємо праву, повертаємо і з видихом 1. Коліно не опускаємо, 2. Продовжуємо відштовхуватися долонями, погляд в підлогу, 3, 4, 5. Вдих, видих. Опускаємось, сідаємо на п'яте, витягуємось, відпочиваємо, відновлюємо дихання. Трошки розминаємо зап'ястя, долоні на себе і від себе на пальці. Лоб опускаємо на підлогу. І з цього положення ми пірнаємо, тягнемось грудною клітиною в підлогу, протягуємо себе через низ і лягаємо на килимок. Долоні притиснуті, ноги також притиснуті, витягнуті. Піднімаємось м'яко вверх, вдих, опускаючи плечі, зводячи лопатки. І вниз видих. Долонями не відштовхуємось. Задіються м'язи спини. 1, 2, ноги не відриваються. Рухи плавні, 3, 4, 5. Залишаємось в кобрі, витягуємось за маківкою, опускаємо плечі, зводимо лопатки, дихаємо. Низ живота притиснутий, слідкуйте за відчуттями в попереці. Якщо є дискомфорт, опускайтеся нижче, виводячи руки вперед і згинаючи лікті. Вдих. І з видихом опускаємось, випрямляємо руки, випрямляємо ноги.
І почергово відриваємо протилежні руки, ноги. Права рука, ліва нога, вдих. Опускаємо видих. Змінюємо вдих. І видих, погляд в підлогу, шия не напружується. Дихаємо глибоко. Ще працюємо 5, 4, 3, 2, 1. Відриваємо і руки, і ноги, тримаємо 1, погляд в підлогу, 2, 3, 4, 5. З видихом опускаємось і лягаємо на правий бік. Правий лікоть під плечем, права нога в нас зігнута, коліно під коліном. Накриваємо себе лівою рукою, витягуючись вдих, таз підкручений, видих, підтягуємо коліно до ліктя. 1, 2. Хто хоче ускладнити, піднімаємось в модифіковану планку, працюємо звідси. 3, 4, 5, 6. Вдих, видих, підтягнули. 7, 8, 9, 10. Виходимо в бокову планку, це може бути модифікована, може бути на передпліччі або повна. Тримаємо 1. Таз не відводимо назад. 2, 3, 4, 5. Опускаємо долоні, планка рівненька, вдих. З видихом штовхаємо таз вверх і назад, собаку обличчям вниз. Повикруковуйте на місці, згинаючи почергово ноги. Залишаємось в собаці, обличчям вниз витягуємось, відштовхуючись долонями, відновлюємо дихання. Підборіддя до грудної клітини, плечі розвернуті назовні.
І роблячи хвилю, ми м'яко округлюємо спину, хребець за хребцем, накочуємось на долоні, виходимо в планку і переходимо на лівий бік. Обирайте свій варіант, ви можете залишити ліве стегно на підлозі, працювати із ліктем, або відірвати. Таз, випрямити праву ногу, накриваючи себе рукою, вдих, видих, коліно до ліктя. 1, 2, 3. Включайте косі м'язи пресу. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бокова планка може бути модифікована або повна, якщо втомлюється зап'ястя, не передпліччя. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Опускаємось і лягаємо на спину. Відриваємо голову, заводимо руки за потилицю. Ноги відриваємо, кут 90 градусів, поперек втискаємо в підлогу, вдих, видих, опускаємо правий носочок в підлогу, лікоть до лівого коліна. Повертаємось вдих, змінюємо сторону, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Поперек втискається в підлогу. 9, 10. Ноги залишаються 90 градусів. Опускаємо голову, втискаємо долоні в підлогу, вдих. Працюють лише ноги, почергово торкаючись підлоги, видих. Додаємо випрямлену ногу. Випрямили, підтягнули. Випрямили, підтягнули. Дихаємо глибоко. Ще 5. Поперек не відриваємо. 4, 3, 2. Останній раз на одну ногу і на іншу. Вдих. З видихом повільно опускаємо обидві ноги вниз. Долоні притиснуті. Вдих, видих. Відриваємо хребець за хребцем на півміст в динаміці. 1. Хребець за хребцем опускаємо, розкручуючись. 2. Занадто високо не піднімаємось. Рухи контрольовані, усвідомлені. 3, 4, 5. Залишаємось, тримаємо. 1, наверху 2, 3, 4, 5. Повільно опускаємось. Виводимо ноги вверх, стопи натягнуті на себе. Якщо наступна вправа у вас не буде виходити, можете залишатися просто в цьому положенні. Або пробуємо йти далі. Вдих, з видихом носочки від себе, долоні притиснуті, ми м'якенько заводимо ноги за голову. І також повільно з цього положення, розкручуючи хребець за хребцем, опускаємось, притискаємо поперек, стопи на себе, вдих. Від себе видих, заводимо ноги за голову, погляд лише вгору, не повертаємо шию. Хребець за хребцем повільно опускаємо. Ще один раз вдих, видих, і ми залишаємось в халасані, ноги за голову. Тримаємо, дихаємо. Руки в замок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розплітаємо замок повільно, можна за допомогою рук. Опускаємо хребець за хребцем. М'яко лягаємо. Притискаємо поперек, опускаємо ноги. Захват під коліном, повільно сідаємо. Я вам дякую, що ви приєдналися до цього заняття. Я спеціалізуюся на йозі для вагітних та післяпологовому відновленні. На ці теми в мене є курси, а також я проводжу онлайн заняття з йоги. Тож приєднуйтесь, буду рада вас бачити. Намасте!